У другій половині ХХ століття дві найбільші світові держави були залучені у протистоянні без прямої конфронтації протягом майже 45 років. Простежимо на карті ланцюжок подій, які сформували холодну війну. Наприкінці Другої світової війни провідні європейські держави ослаблені після понад 60 мільйонів смертей за 6 років бойових дій. У світі залишаються дві наддержави – Сполучені Штати Америки та СРСР, які воювали разом як союзники, щоб перемогти нацистську Німеччину та Японську імперію. СРСР або Союз Радянських Соціалістичних Республік – це величезна територія, що охоплює 1/6 частину суходолу планети. Це федеративна держава з комуністичним режимом, що складається з 15 республік і очолювана єдиною партією. Сполучені Штати Америки – ліберальна демократія, заснована на капіталізмі. Вони мають військову перевагу, будучи єдиною державою, що володіє ядерною зброєю, а також можуть похвалитися найсильнішою у світі промисловістю та економікою. Обидві держави намагаються посилити свій вплив у Європі. США, згідно з планом Маршала, пропонують європейським країнам значні кредити для відродження економіки та налагодження торговельних зв'язків. СРСР зі свого боку хоче захистити свої кордони і встановити прорадянські уряди у звільнених країнах. Європа виявляється поділеною на два блоки і розділеною так званою «залізною завісою». У Німеччині союзники об'єднують підконтрольні їм території, порушуючи угоди, підписані з Радянським Союзом. У відповідь Радянський Союз запроваджує блокаду Західного Берліну, який все ще перебуває під контролем союзників. Для доставки провіанту в цей район організовують повітряну переправу. Відтепер обидві держави бояться одна одну. З обох боків починається справжнє переслідування політичних супротивників. У Сполучених Штатах звільняють федеральних службовців, які симпатизують комуністичним ідеям. Навіть Голлівуд використовується як інструмент антикомуністичної пропаганди. В СРСР придушується будь-яка форма опозиції. Окрім ідеології та влади, дві держави борються за вплив у сферах науки, промисловості, космосу, спорту та військової справи. Радянський Союз інвестує значні кошти в промисловість та озброєння, а в 1949 році випробовує свою першу атомну бомбу. Того ж року Сполучені Штати створюють НАТО – військовий альянс між країнами Західного блоку. Впродовж холодної війни між двома державами та їхніми союзниками відбуватиметься багато непрямих конфронтацій. Перше з них відбувається в Греції, де повстанське комуністичне ополчення часів Другої світової війни, підтримане Радянським Союзом і озброєне Югославією, вступає в громадянську війну проти традиційної монархічної партії, підтримуваної і фінансованої Британією, а потім Сполученими Штатами. Однак після загострення ситуації СРСР розриває свій союз з Югославією. В результаті грецькі комуністи втрачають життєво важливу підтримку і змушені скласти зброю. Греція стає частиною Західного блоку.
У Китаї після 3 років громадянської війни комуністи беруть гору над націоналістами, які відступають на Тайвань. СРСР здобуває важливого союзника в регіоні, який вплине на дві війни, зокрема на Південну Корею. Першою була боротьба на боці комуністичної Північної Кореї проти Південної Кореї, яку підтримували міжнародні сили під проводом ООН на чолі зі Сполученими Штатами. Після 3 років бойових дій перемир'я залишило Корейський півострів розділеним навпіл. Китай також втручається у французький Індокитай, де підтримує повстанське комуністичне ополчення проти Франції, яка, намагаючись відновити контроль над своєю колишньою колонією, змушена залишити регіон. В'єтнам розділений навпіл по 17-й паралелі, на півночі комуністи, на півдні націоналісти, яких підтримують Сполучені Штати. Це стало початком В'єтнамської війни. У відповідь на дії НАТО СРСР організовує власний військовий альянс у рамках Варшавського договору. Наступного року Франція та Велика Британія об'єднуються з Ізраїлем у несподіваній війні проти Єгипту, щоб відновити контроль над Суецьким каналом. Сполучені Штати та СРСР виступають проти цього нападу і швидко встановлюють перемир'я, що знаменує собою кінець європейського домінування в регіоні на користь СРСР. Радянський Союз, який тепер наздогнав США у військово-промислових технологіях, встановлює сотні ракет дальнього радіусу дії, націлених на Західну Європу. У відповідь США спрямовують свої ракети на радянські території. Після розбіжностей Китай розриває свій союз з СРСР, оскільки країна прагне дистанціюватися від Росії і стати новою світовою державою. З іншого боку, багато країн поривають з двома основними політичними групами і обирають нейтралітет, створюючи рух неприєднання. У Латинській Америці Сполучені Штати відіграють свою роль у забезпеченні відсутності місця для комунізму, але країні не вдається скинути військовим шляхом новий комуністичний уряд на Кубі. СРСР користується неспроможністю США дипломатично вплинути на Кубу. На острів відправляють солдатів і радянські військові кораблі, встановлюють ракети і націлюють їх на США. Напруга зростає до такої міри, що морські сили обох сторін готуються зіткнутися один проти одного. Весь світ, затамувавши подих, готується до Третьої світової війни. Але після переговорів СРСР погоджується вивести свої війська і прибрати військові об'єкти, якщо США пообіцяють не нападати на Кубу і прибрати свої ракети в Європі, а натомість пообіцяють не нападати на Кубу. Це призводить до деескалації ситуації. Сполучені Штати, побоюючись комуністичного захоплення півдня В'єтнаму, організовують військове вторгнення з більш ніж півмільйоном солдатів. Це рішення викликає антагонізм Франції, яка воліє знайти мирне рішення. Франція вирішує дистанціюватися від більш напористих Сполучених Штатів і виходить з НАТО. У 1975 році комуністи виграли війну, завдавши важкої поразки Сполученим Штатам, чий імідж був заплямований у всьому світі.
СРСР скористається цією можливістю, щоб відновити свій політичний вплив у світі. З одного боку, він підтримує комуністичні ополчення в Африці, які захоплюють владу в нових незалежних країнах. З іншого боку, країна відправляє свою армію до Афганістану на підтримку комуністичного режиму, який бореться з моджахедами, групою ісламістів, яку підтримують і фінансують, зокрема, Сполучені Штати. СРСР також модернізує свої ракети, спрямовані на Європу, на більш точні. Це зменшує початок євроракетної кризи, яка загрожує Європі і підштовхує Сполучені Штати до встановлення нових власних ракет. Це спричиняє гонку озброєнь, на яку СРСР інвестує до 14% свого валового національного продукту. У Радянського Союзу починають закінчуватися гроші. У розпал кризи він намагається провести економічні реформи, але безуспішно. Зрештою, два світові лідери зустрічаються, щоб розпочати переговори про роззброєння. СРСР виводить війська з Афганістану і припиняє фінансування комуністичних збройних формувань в Африці. Він намагається відкритися для реформ і підвищити прозорість, але вже занадто пізно для Радянського Союзу, який більше не може придушити численні повстання. Берлінський мур зруйновано, і Німеччина воз'єдналася. У 1991 році СРСР розпадається, і 15 республік стають незалежними державами, що знаменує кінець холодної війни.